Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і вітаю тебе на тест-сервері. Сьогодні ми поговоримо про Рафаеля плюс Донателло і як, на мою думку, разом їх можна правильно використовувати на аренці. З тебе підписочка, вподобайка, погнали! Отже, друзі, незабаром у нас стартують карти долі, або якщо ти дивишся уже після отримання цього героя собі на аккаунт, то значить він уже в тебе є. Зараз ми розберемось, чи хороший це герой і як його можна використовувати разом із Донателло на аренці. Чому разом? Того, що як окрема одиниця він, скажу зразу, не дуже цікавий і його хочеться використовувати разом в парі з іншими, з черепахами, так? Чого? Давай перейдемо до його навиків. Автоатака. Атакує одного ворога двічі, накладає блок оживлення. Коротше, якщо вбиває, накладає блок оживлення. З кожним критичним ударом заповнює власну шкалу ходу на десять відсотків. Зразу ж таки, який тут коефіцієнт? два і два на кожен удар, тобто чотири і чотири в сумі за навичку. Чи великий це коефіцієнт? З однієї сторони можна сказати, що ні, але якщо врахувати, що ми будемо використовувати його разом з іншими черепахами, то досить часто він буде нею бити. Для прикладу, у нас є епічний герой Фенакс, і ми сьогодні будемо порівнювати його коефіцієнти з Фенаксом. Чому? Тому що Фенакс теж може вдарити два рази, але у Фенакса на автоатаку чотири і один коефіцієнт на кожен удар. Але у Фенакса є там приписочка, що мусить бути штрафи на цілі. А якщо є штрафи, то він б'є два рази, в сумі коефіцієнт за навичку складає вісім і два і також накладає блок оживлення, якщо вбиває. Тому тут Рафаель трішки програє. Ідемо далі. А два атакує всіх ворогів, ігнорує щит і блок шкоди, якщо атакує під дією штрафу Берсерк, накладеного власноруч. Якщо не перебуває під дією штрафу Берсерк, наклад... накладеного власноруч, шкода, завдана ворогам із щитом, збільшується на п'ятдесят відсотків. І знову ж таки з кожним критичним ударом заповнює власну шкалу ходу на десять відсотків. Тобто це масуха, і якщо він по всіх крітанув, то ще й заповнить собі шкалу ходу аж на сорок відсотків. Що робить штраф Берсерк? По факту він робить з нього берсерка і, відповідно, збільшує вихідну та вхідну шкоду аж на цілих п'ятдесят відсотків. Коефіцієнт тут складає чотири і три, у Фенакса також, відповідно, на А два масуха, у Фенакса три і п'ять коефіцієнт. Ідемо далі. Далі А три. Атакує одного ворога тричі, кожен удар ігнорує двадцять відсотків захисту цілі. У разі смерті цілі накладає на себе бездоганну завісу і невмирання. Це дуже круто, того що є сейф-механіка. Якщо ціль вижила, натомість накладає на себе штраф берсерк на два ходи, штраф не можна відбити або блокувати.
Ось він сам вміє берсерк накладати. Це круто. З однієї сторони він допомагає, а з іншої сторони він робить самого героя дуже таким тонким, і його можуть навіть саппорти заколупати, так що е, тут така собі ситуація. Е, перезарядка на книжечках складає три ходи, і коефіцієнт тут складає два на кожен удар, а тут в сумі виходить шестірка. Е, нагадаю, у Фенакса на А три коефіцієнт складає шість і сім, він не вміє ігнорувати захист там, але вміє накладати зменшення захисту плюс зменшення швидкості. Тому, ну, можна сказати, плюс-мінус на одне й те ж саме виходить, що і у, у епічного героя. Далі, е, у нас є пасивочка. Коли помирає будь-хто з героїв, накладає на себе штраф берсерк на один хід. Тобто, коли ваша команда вбила противника, він на себе накладає берсерк. З однієї сторони прикольно, з іншої сторони, якщо Рафаель тільки сходив і на нього накласти знову ж таки берсерк, то його можуть легко вбити. Має двадцять відсотків шанс отримати додатковий хід, коли атакує під дію штрафу берсерк, накладеного власноруч. Це прикольно, бо є вшитий, можна сказати, сет додаткового ходу. Аура збільшує атаку у всіх битвах на тридцять відсотків. По навичках він прикольний. Давайте перейдемо до його талантів. Таланти я йому обрав ось такі. Це суто аренні плюс ПВЕшні таланти. Якщо ви задаєтесь запитанням, чи якщо ми можемо взяти ось цей штраф, збільшує тривалість штрафу, то ні, воно не працює. Чесно скажу, тестив. Тестив, воно не працює і берсерк не накладається на три ходи замість двох. Тому ось такі ось талантики можна брати і все окей буде у вас. В що я його одягнув? Тут аренний варіант. Я його одягнув в сет летальності плюс сет кам'яної шкіри. По загальних параметрах вийшли ось такі загальні параметри. Тобто сім триста атаки, двісті майже п'ятдесят швидкості, сто відсотків крит шанс і триста шістдесят сім критичної шкоди. Це з врахуванням того, що він уже в нас на п'ятій зірочці. Що до зірочки, ось котячий погляд я йому дав. І зірочки, клітка блискавок, якщо ви плануєте одягати його в кам'яну шкіру. Якщо у вас кам'яної шкіри немає, то ви відповідно можете брати йому дар. Для прикладу, це може бути, де він є, спустошення душі. Можна йому брати фантомний дотик, або можна навіть пробувати вигнанець небес. Ну, але е, метово зараз одягати відповідно в кам'яну шкіру, щоб він міг дочекатися свого ходу і щоб просто, якщо вас обженуть, щоб він не закінчився раніше часу. Е, далі, друзі. Далі я вам зараз покажу швиденько Донателло, того що вони будуть в парі використовуватись. Донателло я вдягнув в сет міцності, сет кам'яної шкіри, дав я йому опір.
вісімсот сімдесят сім опору, триста, двісті вісімдесят швидкості і трошки живучості. Чому я його так взяв? Того, що по факту зараз в кожному бою або Криксія, або Фабіан є в захисті, або на ту ж саму онлайн-аренку ви заходите, Фабіан зараз майже у всіх боях є. І нам буде сильна синергія, Донателло це буде, він буде виконувати дві функції, по факту три. Що він буде робити? Магмове серце дав, але можна ставити будь-який релік, який у вас є, просто на збільшення опору. Суть яка? Якщо вашу команду перезарядили, то ваш Донателло може назад відкатити навички вашій команді, плюс він вміє підхиляти, і плюс, якщо ми будемо використовувати його разом з Донателло, а Донателло буде самим худішим героєм, то він буде пасивочку його сейвити за допомогою своєї, своєї пасивної навички. Плюс, коли він буде атакувати автоатакою або А два, Рафаель буде відповідно долучатися до атак і зможе когось вбити з блоком оживлення. Е, талантики я йому обрав ось такі, це Донателло на аренку. А зараз, друзі, е, йдемо на аренку, бо тільки там ми хочемо його бачити і використовувати. Звісно, якщо у вас немає кращих Д Д, ви можете Рафаеля використовувати в парі з хоча б з однією черепахою на ті ж самі гідрі. Але якщо у вас є Фенакс, я би особисто використовував Фенакса з якимись блендерами, і це було б цікавіше, того що був би стабільний і, на мою думку, більший демедж. Ну, хіба що там три черепахи. Не знаю, чи ви будете складати таку команду, тоді Рафаель зможе обігнати, напевно, Фенакса в однакових умовах. Окей, йдемо, друзі, на аренку, і зараз будемо тут трішки аренитись і буду вам показувати бої, як я його використовував на аренці. Бої вже записані, тому я буду коментувати і вам розповідати. Добре, перший бій у нас проти ось такого ось мастодонта. Тут що ми бачимо? Міфіки, всі шестизіркові, плюс більше ляма сили. Окей, починається у нас бій. Давайте ми трішки, щоб економити час, будемо трішки дивитися перемотками. Тут що ми бачимо? Криксія нас перезаряджає, але ось тут Донателло стоїть і відбито. Так що, по факту, Криксія нам нічого супер сильно е, важкого не зробила. Також прошу звернути увагу, що я тут взяв Анкуру, тобто я тут не йду від першого ходу, бо я розумів, що я не зможу обігнати. Я тут граю від другого ходу. Я взяв Анкуру, щоб мене Галатир не контролив, плюс я взяв Харіму, щоб, відповідно, ворона мене не змогла шотнути, мою команду. Дивимось, він тут б'є, майже вбиває, але пасивочка від Донателло спасає. Окей, йдемо далі. Тут він контратакує з таланта, це добре. Криксія переходить в другу форму, перезаряджає, за... Ні, тільки перезаряджає, окей. Тут також слабкий був удар і, відповідно, не перезарядилась Анкора.
Далі. Ми з А два можемо походити. Але я спочатку думаю, в кого походити, бо я не впевнений, в мене бафу атаки немає, коефіцієнт досить низький, я не був впевнений, що Рафаель зможе пробити. А він і не зміг пробити, але далі він отримує хід. І по факту можна сказати, що тут бій завершений, того що один Д Д, і далі просто залишилось вбити саппортів. Але зараз буде один цікавий моментик, зараз я вам хочу його показати, оцей е, штраф Берсерк. Ну тут просто, тут просто крітанув і подивіться. І просто валяється Рафаель. Це не в цьому бою був штраф. Напевно, не в цьому бою. Був штраф Берсерк. Тут по факту ми просто завершуємо аудієнцію. І да, це проти Крайзена, Крузена, не знаю, як правильно, ми билися на тест-сервері. Але це, друзі, був автобій у нього. Якби він грав ручками, то, відповідно, був би зовсім інакший результат. І Раф тут надамажив триста двадцять тисяч. Йдемо далі. Далі я поставлю, якщо що, я поставлю тайм-коди, проти яких героїв я бився, не проти противників, а мається на увазі проти яких героїв, які були в команді. Йдемо до другого бою. Наступний бій у нас буде проти Тарас Марічка, Галатир і Зігфрунд. Всі топові герої. Скажу ще один плюс на рахунок Рафаеля – це його стихія, того що зараз дуже багато метових героїв саме червоної стихії і синьої стихії. Ну, войдові герої, відповідно, без різниці, якою стихією їх бити. І тут дуже круто, того що багато синіх героїв, і Рафаелеві це в плюс, того що може пройти просто слабкий удар, і він зможе вижити. Окей, грузиться у нас бій, погнали. Тут ми обганяємо, але противник вклинюється. Далі, що ми тут можемо зробити? Ми можемо по факту тут затригерити пасивочку Зігфрунда. Так і так він буде ходити, а тут оп, і damage не проходить. шістнадцять тисяч тільки в щит пішло і все. Пасивочка, пасивочка відповідно допомогла. Пасивочка Донателло. Далі я тут вирішую, не знаю, що робити, того що я був впевнений, що я Галатира не зможу пробити, але тут досить з А два досить непогано пробив. Далі розумію, що я не зможу просто так вбити Марічку, поки є живий Тарас, тому мені потрібно буде щось, щось тут придумувати. Тут вівця, окей. Автоатаку по факту немає в кого бити, того що в Тараса без толку, в Марічку не можна, бо вмру. Ну, все ж таки вирішую в Тараса і досить непогано, досить непогано пробиваю.
Окей. Пробуємо ще раз, але зменшення атаки висить на Рафаелеві, і це, ну, якось так. Дуже маленький damage. Тут пішов відхил. <clears throat> Ми, відповідно, також клінцаємось. Ще раз пробую в Тараса, не дуже щось та й виходить. З вівці Галатира не дуже хочеться витягувати. Але я недооцінював damage Рафаеля. Так як новий герой, я ще ним багато не грав, я просто недооцінював, він просто вбиває Галатира з блоком оживлення, і це круто. Далі, по факту, нам потрібно вбити ось тут Зігфрунда, але, але щось іде не так. Без бафу атаки він не хоче пробивати навіть Зігфрунда. Так, він в камені стоїть і там зменшена шкода по ньому йде. Окей, пробуємо ще разок. Вбиваємо. У нас залишається дуо, і нам потрібно що? Вбити Тараса з блоком оживлення, і тоді буде кінцева. Марічку зараз прям максимально не хочеться чіпати, того що, відповідно, вона, Тарас буде контратакувати, і нам буде не дуже добре. Тут накладаємо блок збільшення атаки, і по факту все. Вбиваємо Тараса, і бій закінчено. Залишилось вбити тільки Марічку. Рафаель тут п'ятсот сорок тисяч надамажив. І це круто проти ось таких ось е, чудових мужчин, можна так сказати. Йдемо далі. Наступний бій у нас буде проти Гізмака та Нарсеса. Досить цікавий бій, погнали дивитися. Так, ми тут обганяємо, але противник вклинюється. Окей, перезарядив майже всіх. Слабкий удар пішов по Анкорі, Анкора може заповнити шкалу ходу. Далі ми назад перезаряджаємо всіх героїв. Плюс, плюс тут е, Анкора уже сходила з А два, і Донателло може знову ж таки перезарядити Анкорі ще раз навички, і вона наступним ходом зможе знову з А два ходити. Без бафу атаки не вбиваємо, но зато з другого ходу вбиваємо з блоком оживлення. Далі. Гізмачок, я думав, що тут уже буде кінцева, він робить свій бабах, але перший удар зараховується, а далі він іде у закляк. І це дає нашій команді померти від Нарсеса. Окей, у нас є А два, ми заповнюємо знову шкалу ходу. Анкора перезаряджає Нарсеса, ми знову ж таки можемо накласти збільшення атаки плюс збільшення точності того, що Донателло перезарядив Арбаїс. Тут вирішую, що робити, але автоатаку, і я забуваю про пасивочку Нарсеса. Потрібно було автоатаку робити в Анкору або просто накладати кілки. Але тут все ж таки вирішую з автоатаки повторити по Нарсесові удар, і ми його вбиваємо з блоком оживлення. По факту нам тут залишається справа за малим – вбити одного Д Д і далі розібратися з Анкорою.
Але з цим чудово Рафаель справляється, і ми без проблем перемагаємо ось таких ось героїв. Ідемо, друзі, далі. Наступний бій у нас буде проти е, Ворони і проти Ембріса. Тут, відповідно, ми обганяємо, все знімаємо, майже все. Далі, е, спочатку думаю, в кого, або в Ворону, або в Ембріса ходити. Все ж таки вирішую в Ворону походити з автоатаки. І тут нам вистачає демеджу сто чотири тисячі і шістдесят тисяч, тобто там перший удар був з трощенням шоломів. По факту далі ми вбиваємо другого Д Д і кінцева. Кінцева для цієї команди, ну бо ось так. Вбиваємо третього Д Д. Тобто синергія, синергія Рафаеля разом з іншими черепахами дуже сильна. Давайте ще один бій. Тут ми що бачимо? У противника Марічка, кінь і, відповідно, ворона. Дуже швидка Марічка. Скажу зразу, що дуже не тільки швидка Марічка, а й сильна ця команда. Ми вклинюємось, окей. Накладаємо збільшення атаки. Тут, тут, відповідно, могла Криксія перезарядити, але автобій налаштований інакше. Це нам просто на руку. Якби людина грала і це була онлайн-арена, то, відповідно, все могло бути зовсім по-інакшому. Тут автоатака і вбиваємо одного з блоком оживлення, і це круто. Далі, відповідно, можемо А три походити в Марічку, вона нікого не воскресить, а ми засейвимось, того що ворона не зможе шотнути, відповідно, Рафаеля. Пробуємо пробити. Не вбиваємо. Ворона живе. Але тут нам, нам вирівнює ситуацію Талантик, і Рафаель, відповідно, йде в контратаку, вбиває ворону з блоком оживлень. По факту, тут кінцева для цієї команди, залишилось вбити тільки е, двох героїв підтримки. І це досить сильна, друзі, команда, плюс третій Маріус, Наїс, Марічка і Крексія. Скажу зразу, що це не з першого разу я його зміг перемогти. Тому тут прям дуже плотний пак. Ідемо, друзі, далі. Зараз буде показовий бій. Ми будемо нападати на Ембріса плюс скелетика.
Тут плюсом є того, що ми просто обігнали, познімали все, що нам потрібно, і нам залишається вбити одного Ембріса. Ну, по факту, можна сказати, вже бій виграний, але ви побачили, що автоатака від Донателло пішла в скелета, а Рафаель два удари відправив у Ембріса, плюс блок оживлень. Але, друзі, я хочу вам показати ось під кінець бою, ви зараз просто побачите, як працює, іноді буде у вас працювати пасивочка Рафаеля. Він ходить, зараз ходить. Додатковий хід, ще раз ходить. Ще додатковий хід, ще раз ходить. Ще раз додатковий хід, ще раз ходить. Правда, він збільшення атаки все потратив об кам'яну шкіру, ну, але декілька разів підряд він ось таке вміє походити і, відповідно, надамажити. Тут контратака, ну, але без збільшення атаки, ну, йому важкувато навіть скелетка пробити. Ну і тут бій завершується. Окей, друзі. Ідемо до наступного бою. Тут буде проти Ротоса бій. Ротос, Сіфі, Ембріс і Фабіан. Якщо обганяємо, то досить просто. Від другого ходу можна також грати, але якщо є герої підтримки, які допоможуть засейвити. Так, тут просто автоатака в Ротоса, Ротос виживає, але, але це була автоатака, ми ходили Донателло, і в нас Рафаель стоїть під кам'яною шкірою, так що він не боїться Ротоса, і Ротос тут просто сам себе вбиває об магмовий щит. По факту тут справа за малим, нам потрібно вбити двох, ми ходимо з А два, пробиваємо наполовину кам'яну шкіру навіть на Ембрісі, трощення шоломів спрацювало і це круто. Тут Ембріс міг би перейти в другу форму, але по факту це ніяк би не відіграло ніяку роль, і ми його просто вбиваємо. Окей, і, друзі, останній бій зараз буде, це проти Ворони і Галеуса. Ось така ось команда, команда від другого ходу, ми будемо грати від першого ходу. Всі в кам'яній шкірі, і тут нам чудово поможе Фабіан. Фабіан просто знімає все, що може зняти. Тут прокає нам дуже чудово. Три з чотирьох героїв ми знімаємо. Далі ми можемо походити або за два, але А два нам поки що не потрібно ходити. Ходимо чисто з автоатаки.
Ворону ми тут вбиваємо, але ось дві тисячі сімсот це клітка блискавок останній damage нанесла, і у нас впадає ворона без блоку оживлення. Окей, це пам'ятаємо. Далі. Далі працює, якщо я не помиляюся, антикріт біжутерія плюс пасивочка Фреї. Я не побачив, чи спрацювала пасивка Фреї, чи зараз буде працювати. Зараз будемо бачити. Ось тут, ні, попередній, попередній раз працювала. Ну і по факту нам залишається вбити двох саппортів, які нам по факту нічого тут не зможуть зробити. Друзі, а тепер, щоб ви розуміли, буду перед вами чесний, так? Показую вам історію. Тобто всі ці бої, ось тут ще був один бій, але я вам його не хотів показувати, того що тут герої, два ось цих герої були роздягнуті, в них було супер мало швидкості, без сенсу було показувати. Тобто всі ці бої були зіграні підряд. Всі, що я вам показував, були зіграні підряд. Були і бої програшні. Ось тут, дивіться, програшні бої. Тут далі я мусив нападати на од-, одиночних героїв, щоб не вилетіти з платини. Далі були також бої, ось цю команду я не зміг перемогти, того що тут банально герої е, на рівень вищі, чим у мене, і ну, не, не зміг я їх перемогти, бо шмотки також вирішують. Тому не думайте, що Рафаель буде вам з Донателло тащити прям всі бої. Ні, це не так. Були програшні бої, були виграшні, ну але по факту ті, що я вам показав, ось вони були всі підряд зіграні. Отже, друзі, давайте ми зробимо якісь підсумки на рахунок Рафаеля. Рафаель сам по собі сильний герой, але він хоче, щоб в команді разом із ним була як мінімум одна черепаха. Дуже гарно мені сподобався Донателло, того що Донателло може і перезарядити навички, може його призивати до бою, і відповідно він буде використовувати свою автоатаку. Єдиний мінус то, що їм ще потрібно в команду герой з бафом атаки, того що Рафаель без бафу атаки дуже і дуже слабко б'є з своїх навиків, особливо з автоатаки. А його основна фішка – це, відповідно, його сейф-механіка з А три, коли він може накласти невмирання і стояти під ним. І плюс те, що він разом із Донателло не боїться перезарядки, та й по факту він може не боятися перезарядки, того що з автоатаки в нього досить непоганий damage і блок оживлення дуже гарно допомагає. Плюсом є те, що багато зараз у нас на аренці червоних і синіх героїв, метових, і Рафаель чудово проти них себе почуває. Так що ось такі ось тести. Рафаель мені сподобався на пі ві і контенті, я його не тестив, а куди його можна використовувати?
На гідру, я думаю, що у вас є кращі варіанти. Якщо ви будете двох-трьох черепах використовувати в одній команді, то можна Рафаеля взяти, він там вам зможе допомогти. Якщо у вас початковий середній аккаунт і у вас просто немає кращих Д Д, то ви відповідно так і так будете брати туди Рафаеля. Я буду забирати Рафаеля з карт і буду використовувати, не знаю, чи одним з основних героїв на аренці, того що в мене достатньо героїв Д Д на аренку, але я думаю, що так точно якийсь певний час пофанюсь ним на аренці. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цього героя, чи будеш ти забирати його з карт. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити, і зустрінемось завтра вечірком на стрімчику або в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.